Художня гімнастика – це, мабуть, один з найестетичніших видів спорту, від якого просто очей не відвести. Бо ж це про експресію, грацію, витонченість і красу. Художня гімнастика – це не лише про естетику, грацію і красу, це про щоденну важку і наполегливу працю. Тренерка з художньої гімнастики Галина Арвахі займається улюбленою справою з дитинства, а нині прививає любов до художньої і естетичної гімнастики юним ніжинцям.
В двадцять першому року ми відкрили це відділення художньої гімнастики, і тож було створено, і було дітей у нас скільки? вісімдесят дітей зразу же. От, зараз у нас сто п'ятдесят дітей, і в дві тисячі двадцять четвертому році в січні було створена іменно естетична гімнастика для об'ємнішого, щоб діти працювали не тільки з м'ячем і стрічками, а також командою. Команда виступ, був виступ.
На відділення із художньої та естетичної гімнастики можна записатися з п'яти років, розповідає тренерка і додає, що цей вид спорту має безліч переваг.
Дуже естетичний вид спорту, розвиває гібкость, гнучість, посаду дуже таку струнку. Ну і тож естетика, естетика тіла.
Софії тринадцять, із них шість років дівчинка займається художньою гімнастикою та у майбутньому мріє пов'язати своє життя із цим естетичним видом спорту, а саме стати тренеркою.
Я вибрала цей спорт, тому що я хотіла чогось нового для себе в дитинстві, і мені хотілося стати зіркою, тому що це була мрія в дитинстві. Для мене художня гімнастика – це про красиві рухи, форму, щоб виглядати завжди красивою.
Ніжинська дитячо-юнацька спортивна школа донедавна розвивала лише п'ять видів спорту. І суто дівчачого тут взагалі не було. Тому було прийнято рішення негайно виправляти ситуацію.
Зроблено моніторинг видів спорту по місту, дітей, хто залучений, хлопчиків, дівчаток, і прийняли рішення відкрити саме відділення художньої та естетичної гімнастики. Оскільки у нас потужна е, була така, можна сказати, приватна школа, але вона не для всіх, е, можливо, Доступна, тому було прийнято рішення відкрити саме в міській школі це відділення. Є потужні тренери, які зараз проходять постійно перекваліфікацію зі своїх видів спорту, таких більш як естетична гімнастика, черлідінг, до вже олімпійського виду спорту, як художня гімнастика.
Сьогодні на відкрите тренування із естетичної художньої гімнастики завітав очільник Ніжина Олександр Кодола. Ділиться, що не лише отримав естетичну насолоду, а й занотував для себе ряд потреб, адже системна опіка позашкільними навчальними закладами сьогодні в пріоритеті міської влади Ніжина.
Ми знаходимося в приміщенні ДЮСШ, де у нас є загалом різних шість видів напрямків. Зокрема, це художня естетична гімнастика. На сьогодні один із самих популярних напрямків для дітей. Ми бачимо для наших дівчат в місті. Звичайно, це треба підтримувати. У нас є певна база, тобто приміщення, де можна проводити тренування, змагання. І, звичайно, ми в межах можливостей виділяємо кошти на хоча б мінімальне оснащення. Дійсно, сьогодні спорт, як і інші напрямки, в достатньо скрутних умовах, але тим не менше сьогодні ми винаходимо можливість все-таки мінімально хоча б підтримувати і фінансувати те, що можна, щоб цей спорт розвивався.
Гордістю юних спортсменів є велика кількість нагород, привезена із всеукраїнських та світових конкурсів, де юні дарування прославляють рідний Ніжин.